Я мала чотирнадцять років. чотирнадцять років. І ще одна сусідна дівчина так, така, як я. А ще одну, то нас було три з одного року. То її завернули, бо вона була ще худенька, дуже маленька.
То як то прийшли до хати вам і все за...
Вночі, чоловіче, збудили, постукали, все. Мама туди в плащ, не пускається. А він туди лямпку, бо темно ще лямпку, то мамі тако хотів в зуби дати. Мама в плащ. Старша сестра не брала, бо таке, то багато. Я, я то велика історія, вон до книжки написала. Бо ми вже вибралися з цього хати до нової, бо поклали в іншу хату, того, що вже брат татів женився, татів син. Ну і де приведе нам невістку двоє, кілька дітей, ми поклали їх в іншу хату. І ми всі вибрали. Мама, тато є. Ні. Ну, а сестру не забрали, бо сестра п'ять років старша від мене. Треба робити на полі. Та й забрали мене вночі. Завели нас до жидівського дома, у підвал жидівський. А там вже були, чуєш, тридцять сім людей, всіх нас. Їсти, хто принесе, їсти не дають, хто принесе, ті викликають. І, а на посту стоять там, аби не втече. І так дає нам їсти, ми попоїли. Пробачте за слово, копали ямку і там до себе йшли. Хто вже не було, ну, а як не, то любиш, то обробишся. Чоловіки відверталися, жінки, а жінки чоловіки. Так, таке, таке я пережила, діти, діти. А Господь Бога.
Ну вже, плачте.
Я не, не годна це згадати зараз, бо тяжко згадувати. Тоді так ми посиділи ту добу, сутку. Привезли до нас на фірі, форшпан казали. Хто мав коні, той на фіршпан, той тлумач. А поїзд йшов, але вони до поїзд, з Тлумачі поїзд вже йшов до Франківська, а ми відразу на Львів. Нас запровадили на Львів, така була. Там наварили брукви, цього того, аби, аби жила людина.
Таке щось.
Так, а так, аби, аби не вмерло. І по сорок п'ять, я не знаю, що це, Що це за будинок був? Що по сорок п'ять чоловік в однім будинку, в одній кімнаті. Ти так, як і сиділа, так лягаєш, той клуночок, що ж мала з себе щось перебрати, бо казали багато не брати, ти так лягати. І, і отако переночуєш, ти все. Ти раз на добу, ти все. То так ми там побули дві доби. Ти це товарники і до Німеччини. Вже там давали, то вже були чоловіки. Ну, ти такі во, звідси були чоловіки, але комусь там довірили, дали тим пару хліба, ти розкраяли, ти когось чаю, ти вже так в тім поїзді. В місто Галі поз'їздилися бавари, але нас вже всіх, того, значить, там пару вагонів лише до цієї Галі. Ну, може, було коло сто-сто п'ятдесят чоловік в тім, в тім Галі. Там відчепили десь далі повезли. І туди до байраку, дерев'яні байраки, там покупалися, помилися і дали нам, а ще, правда, в дорозі став поїзд. А й по вагонах злазійте їсти. А ми питаємо, що? Суп нечищена картошка. Такий, з паперу. Ми кажемо, що там? А там мандибурка торшна, потолочна, та як свині з бульбу. І одно діло, одно тему, і так. І по кускові хліба такі во. І так далі у вагон. Стоять поліція, що не маєш ні, ні, не лишитися нічого, вагону запроваджує. І так всі ми пере, перебули, заїхали. Заїхали ми в Галі, там вже запровадили нас той лагер, так само дерев'яний, ті дерев'яні такі койки, ліжка, та там ми переночували. На другий день вже вивезли так, як товар на базар. Ти, коти старших, ти приходив, бавор, ти поговорити не розумієш нічого. Але дали нам вже в лагеру такі картки, попчіпали до гудзиків. Там писало кілька років, що і, і, і таке, і в тих картках. І бере собі, як, як ту худобину, ти повів.